Привіт! Я, звісно, не гуру з епоксидної смоли, але власних шишок уже трохи набила, тож вирішила записати невеличкий майстер-клас і поділитися своїми знаннями. Перш за все, раджу тобі знайти якісну епоксидну смолу. Якщо ти ще не знаєш, що до чого, пиши, будь ласка, мені в особисті, я пораджу тобі гарного провіреного виробника, з якою смолою якого дійсно працювати в кайф. Що перш за все потрібно знати? Підкрасивши смолу, потрібно залити її у форму, з якою ти плануєш працювати, і дати їй трошки стягнутися, аби основа була така уже, як теплий медок, кріпенька, але ще не зовсім застигла. І потім вже включати свою фантазію і виложувати на неї все, що тобі заманеться. Але є одна умова. Все те, що ти будеш класти в епоксидну смолу, має бути гарно висушене, бо вона, звісно, хоч і дуже гарний матеріал, але все ж таки не всемогуща. І в смолі сире може і пофарбувати смолу, і засвістися, тобто все, що ти будеш туди класти, повинно бути гарно висушене. Чому не рекомендують класти такі е, прикраси, ну, чому не можна тільки залити і зразу виложувати? Бо смола стягується до середини і все, що ти положиш, воно буде просто тупо пливти. Отже, коли вже смола трошки набралася в'язкості, так трошки підзастила, ми починаємо виложувати все те, що ми плануємо покласти до молду. Формуємо ту картинку, яка нам подобається, тобто це можуть бути мох, ракушки, як у мене, сушені грибочки, або ж це можуть бути квіти, або ж це можуть бути навіть болтики і гаєчки, все залежить лише від твоєї фантазії. Виложувати потрібно акуратненько, легесенько придавлюючи, але так, щоб не не попровалювати до дна. Ну і надалі, коли ми це все діло виложили, і в нас з'явилася картинка та, яку ми хотіли, ми це все діло залишаємо годин так на вісім-десять, щоб воно склеїлося з основою, яку ми створили. І потім через годинок так десять-дванадцять ми заливаємо основним прозорим слоєм смоли. І знову забуваємося про наш виріб на дванадцять годин. Після чого ми його достаємо, поліруємо.